Добрий день. Як ви вважаєте, чи правильно буде, якщо місто прикрасе центр до восьмого березня, як на, до Нового року? Тільки весняними декораціями?
Думаю, так.
Чому?
Це буде гарно. Це подарує людям більше емоцій та радості.
Дуже треба, щоб відволіктись від цієї смути, що війна зараз. Це дуже допоможе харків'янам.
Дуже добре, дуже добре.
Чому?
Тому що це дає нам настрій. Хочеться жити, є настрій, хочеться гуляти, не закриватися.
Життя продовжується.
не сидіти вдома, так.
Ну, якщо з минулих років, то чому б ні, а нові купляти сенсу немає зараз, я думаю. Зовсім недоречно нові купляти. Якщо старі, вони там десь на складах, то чому б і не повісити?
Взагалі, так. Да. Людям треба підтримка. Хочеться чомусь посміхатись.
Звісно, це ж для жінок свято, це настрій, це підйом енергії, хочеться гуляти більше по місту, тому я вважаю, що це важливо.
Наскільки це підтримує харків'ян?
Ну, це насамперед підтримує навіть інфраструктуру, ну, наші підприємства, наші бізнеси маленькі будуть виходити гуляти, придбати каву якусь навіть, і настрій, звичайно, а настрій – це важливо.
Звісно, так, бо тут живуть діти і всі насолоджувалися Новим роком. От дитина йде і питає, де ліхтарики, де все. Так що дуже треба, бо тут живуть люди, які живуть в стані війни. Дуже треба. Будемо чекати.